Більшість людей плутає це з живими квітами, але вони їстівні. Хочеш дізнатись, як ми це зробили? Вітаю вас на каналі Primo Caffe Cake. Дякую вам, що попереднє відео ви лайкали, коментували. Це дуже приємно, цінно і ви просто неймовірні глядачі. Сьогодні у відео покажу, як ми збираємо ось такий кошик. Нам прислали фотографію живих квітів і попросили максимально повторити. Тому подивимось, чи вийде, чи ні. Для цього мені потрібно з екопліту, це екологічний матеріал, який ми використовуємо для наших підбукетниць, куди ми кріпимо квіточки, також кошики і цікаві інші композиції, де нам потрібно зробити каркас. А в коробочки він не потрібно, тому коробочки йдуть без екопліту. Також бачила, що використовують пінопласт. Від нього одразу відмовились, бо він крошиться, коли його ріжуть. А це для вас маленький майстер-клас, як створювати троянду. Ніжно, гарно, повітряно. Якщо ви хочете навчитись так само створювати, можете записатись до нас в Telegram-каналі на живі майстер-класи або на онлайн-навчання. Знаєте, дуже цікаво, як зефір стабілізується, дозріває, а потім його можна зібрати в такий чарівний кошик, наповнювати квіточку за квіточкою. Цей процес начебто медитація. А взагалі цю роботу потрібно любити. Якщо не будеш любити тим, чим ти займаєшся, то будеш постійно вигорати, відчувати втому. А коли ти гориш своєю справою, люди відчувають це і замовляють в тебе, тому що ти любиш те, чим ти займаєшся, ти створюєш з любов'ю. Поки я ще збираю кошик, можу вам розповісти взагалі, для кого такі кошики у нас найчастіше замовляють. Перше – це дні народження, потім йдуть випускні, весілля. Тобто на всі події такий кошик іде на ура. Він закриває будь-які бажання іменинника, іменинниці і задовольняє замовника. Бо ті враження, які отримує, коли він дарує ці квіти, вони просто не можуть повірити, що вони не живі, а їх можна їсти. Я би такі зефірні квіти, якби отримала, я не знаю. Мені багато хто пише, що не знають, як їх їсти, бо вони неймовірно гарні і вони просто не можуть собі дозволити це мистецтво їсти. Я кажу, що трошки помилуйтесь, пофотографуйте його, а потім разом зі своєю компанією, зі своїми рідними, родичами з'їжте цю красу, да насолодіться ще просто смаком, не лише зовнішнім виглядом. Бо ми працюємо дійсно на смачних продуктах, щоб радувати не лише око, а й ще й смак. Такий кошик в нас вийшов. Референс, ви пам'ятаєте, живих квітів. Зефірні квіти виглядають, звичайно, не один в один, але, як на мій погляд, дуже схожий. А як ваша реакція, наскільки схожий чи не схожий букет?
Зефір дуже ніжний, і хочу сказати, що ми завжди використовуємо яблучне пюре, що додає зефіру натуральний смак, такий, як повинен бути. Дуже смачно. А тепер ваша черга. Якщо ви здивувались, то поставте лайк, а також напишіть в коментарях, кому б таку красу подарували. А якщо хочете замовити подібну композицію зефірних смачних квітів, в першому коментарі, закріпленим під цим відео, є все необхідне, щоб зробити замовлення. Дякую вам, зефірні друзі, за перегляд цього відео. До нових композицій!